Всім привіт! Це відеоогляд на ручні відпарювачі Raf у двох відтінках потужністю 1600 Вт. Вони складаються і є досить таки компактними, завдяки чому буде зручно їх брати з собою в подорожі. Всередині упаковки міститься захисне упакування із пінопласту. Як бачимо, до комплекту входить відпарювач, інструкція та ємність для додавання води. Інструкція виконана лише англійською мовою. Ось так виглядає відпарювач. Має світловий індикатор, перемикач для регулювання відкидною ручкою, позначки у вигляді замочків замкненого та відімкненого. Коли хочемо зняти ємність, прокручуємо в ліву сторону. І навпаки, коли ж ми її одягаємо, прокручуємо вправо. Аби скласти відпарювач, тягнемо перемикач для керування складною ручкою на себе. Знизу знаходиться перемикач для керування подачею пари. Пар подається, доки ми затискаємо дану кнопку. Якщо ж ви не хочете її постійно тримати, то перемикаємо внутрішню кнопку донизу. І основна кнопка фіксується. Знизу на наліпці також вказані додаткові характеристики, а парова панель заклеєна захисною плівкою синього кольору. Аби приєднати резервуар для води, вставляємо та прокручуємо вправо. На ємності також є позначки мінімального та максимального допустимого рівня води. Вага відпарювача складає 740 грамів. Перейдемо до вимірювання довжини шнура. Буду міряти із ось цього місця. Довжина шнура складає 152 см, але дивлячись хто як міряє, тому можемо сказати 155. Показую боком, аби ви побачили рівень мінімального та максимального рівня води. Як бачимо, як не труси резервуар, він не протікає. І знову ж, коли його вставляємо, притискаємо та прокручуємо вправо. Доки ми затискаємо дану кнопку, доти й подається пара. Тягнемо внутрішній перемикач на себе, і пар буде подаватися без натискання на кнопку. Як тільки відпарювач буде готовий до роботи, індикатор зеленого кольору вимкнеться. Перевага в тому, що ви зможете прасувати штори та тюль, не знімаючи їх.
Минуло приблизно півхвилини, але штора стала набагато рівніше. Тепер спробую прасувати штани, які є набагато товстішими за штору. І не забувайте, що тканину потрібно відпарювати з обох сторін. Прилад вбиває пилових кліщів та мікробів, тому зможете ним обробляти м'які меблі, дитячі іграшки та подушки. Не забувайте час від часу доливати воду і не допускати опущення води нижче мінімально допустимого рівня. І наостанок лайфхак, аби не з'являвся накип на паровій панелі, я б радила використовувати фільтровану або ж бутильовану воду.